Це відео для тих, хто хоч раз задумувався над покупкою спрейчику від Sol de Janeiro. І це не реклама якихось аналогів там або ще щось. Купила за свої кровні денюжки і хочу поділитися з вами. Я вже розпечатувала це все діло, ну я ж должна була перевірити. Але скажу точно, що це, ну, як для мене, це була точно знахідка. Я случайно, не знаю даже як, де я його знайшла, знайшла сайт, де можна спробувати відливант будь-якого спрею Sol de Janeiro. До речі, там навіть роблять відливанти тих самих лосьйончиків від Sultan de Saba. У мене скоро день народження, і я закинула 62-й спрей від Sol de Janeiro у вішліст, але не була в ньому впевнена, якщо чесно. От я взяла два відливанта. 71-й, ну і, звичайно, 62-й. Давайте почнемо із 62-го, той, який я правда хотіла. Не знаю, як буде по стійкості, дівчата, можливо, хтось користується вже давно, то підкажіть нам. Не знаю чим. Ой, ну це мені подобається. Наче й карамеллю пахне. Але ну такою чимось таким дуже літнім, дуже прикольним. До речі, я не люблю солодкі аромати на літо, але я думаю, саме такий спрей буде дуже класний. 8 з 10. Бо я люблю такі аромати, щоб ригали всі. А він не такий. Тепер 71-й. Должен пахнуть карамеллю, чимось таким теплим, смачним, солодким, гурманським і трошки нота попкорну. Він пахне кукурузою. Ну, не знаю. Як для спрейчика за 1500 гривень, запах кукурузи мені не подобається. До речі, можливо, хтось із вас любить спрейчики з Sol de Janeiro, то поділіться з нами, якими користуєтесь ви і чого вони вам подобаються, бо я для себе ще підбираю.